Сьогодні карта Франца фон Штука. Буду шукати в його натальній карті показники техніки, кольору, тематики. Дивитись буду планети в знаках через те, що точного часу народження немає. І вибачайте за музичний супровід. День собаки, а вночі цвіркуни. Думаю, цвіркуни вам краще, так? Тож почну з Нептуна. Нептун знаходиться в нього в Овні, яким він міг уявляти світ. Світ може йому здаватися, а може і насправді бути, бо Нептун затуманює. Агресивним, войовничим, який нападає, і треба захищатися, виживати, бути сміливим, ініціативним, конкурувати. Або світ творчий, де кожному дозволено бути новатором, творчою людиною, щось створювати, народжувати. Або світ належить чоловікам, світ агресії. А тепер подивимось покровителя Нептуна Марс. Марс знаходиться в Тельці. І це трошки змінює. Це про світ, який належить навпаки. Світ матеріального, жіночого, де Марс чоловік в залежності від жінки, від Венери та від місяця. Венера – це молода жінка, місяць – це дружина, мати. Нептун буде тісно все ж таки пов'язаний з мистецтвом, з жіночою сферою, сферою природи, прекрасними речами, якими я можу володіти. Тобто це природа речей, гарних речей, те, що навколо мене, те, що оточує мене в домі, робить комфортним його. Планети в рибах. Планети в рибах дві, ну ті, що я вважаю головнішими, це Сонце та Венера. Сонце в рибах підкреслює тематику поринання у ілюзії, тумани, якісь фантазії. Важливіше створювати загадки, розгадувати загадки, мати таємниці, фантазувати, брехати, брехати будь-яким шляхом. Це ж можна книжки писати, якісь історії неіснуючі описувати, прибрехувати в цих книжках, можна картини писати, можна пісні, які будуть зачаровувати. Ну, в даному випадку художник, тобто людина світу ілюзій, проявлялася через картини. Можливо, була ще додаткова якась діяльність пов'язана з цією тематикою, тому що тут знаходиться астероїд Хірон, який може давати подвійність в ситуаціях, наприклад, дві діяльності, дві тематики, два напрямки. Може давати дві залежності, можливо, поєднання двох якихось непоєднуваних матеріалів. Через те, що Нептун у Овні, покровитель саме Сонця і Хірона, може казати, що, можливо, були якісь починання, експерименти, які дали можливість щось винайти. Ну, а може взагалі бути не пов'язане з творчістю. Саме про Хірон я кажу.
Венера також у рибах. Це також про творчість, про, можливо, якісь залежність від цієї творчості, можливо, присутність жінки як музи або малювання жінок. Можливо, якась залежність від тематики жінок, від стосунків з жінками. Можливо, залежність від матеріальної сторони, саме стосунків від сексуальної сторони. Тому що тут є зв'язок між Венерою насолодою, Нептуном, залежністю і Марсом у Тільці матеріальне. Місяць знаходиться в Тільці. Також це, якщо Венера у рибах, це екзальтація Венери, тобто, якщо ми на людей переключимось, то молода жінка моя муза, а якщо переключимось на... Це була також і духовна тематика, а якщо ми переключимось на тільця, то тут матеріальна, і тут більш старша жінка за місяцем. Але може бути тематика природи, до речі, бо в рибах природа додається вода, і в тільці природа, земля. Тут якось мені здається більше про людей, хоча я можу помилятися. Так, давайте дивитись далі. Значить, може бути велика кількість робіт, насичена творчість, заглиблення в якусь і зациклення на якійсь тематиці матеріальній. Малювати може людей, тварин, все, що з матеріальним пов'язано. Тут же ж і Плутон, тобто буде заглиблення в цю тематику. Причому, можливо, якісь таємниці, страхи, фантазії, пов'язані з тілесним, матеріальним світом. Може бути фігура якоїсь провладної людини, може зображати, де є прояви контролю влади, насилля, бо тут і Марс, і Плутон, а може проявлятися навпаки в позитиві, в якійсь залежності від жінок. Бо і Марс, і Плутон тут в своїй залежності від Венери не в найкращому. Тут вони можуть бути підконтрольні Венері, а можуть бути агресивні, як спроба втікти. Якщо подивитись тематику по Плутону не стосовно людей, то це може бути зображення якихось конструкцій, архітектури, міста, щось високе, тяжке, грузне, нестійке, ну, щось з натяком на агресію, загрозу якусь. Уран у Близнюках – це дасть тяжіння до великого кола спілкування, заглиблення в якісь знання, можливо, якісь експерименти з сферою знань або комунікацій, Уран з Меркурієм взаємна рецепція, тобто тут якийсь експеримент з інформацією і комунікаціями. Якщо брати Меркурій як техніку, то можливо експерименти з технікою. Якщо брати Меркурій як особа, то це може бути підліток, дитина. Сатурн і Юпітер знаходяться у Терезах. Це про якусь вищу позицію над людьми у Терезах, у стосунках. Тобто Сатурн – це закон, контроль, рамки, а Юпітер – це широта, доброта, оптимізм, вседозволеність може бути, легкість. І тут може бути час від часу повернення до одних і тих же тем, може в житті програтися як проблеми з законом, або навпаки якась діяльність, одна з діяльностей пов'язана з законом. Закони можуть бути, до речі, мистецтва, саме живопису, наприклад, закони. Юпітер може бути і як вища освіта показником її, або показником того, що він навчав когось. Ці планети ніби відокремлені від інших планет, то виходить, що на них буде акцент і на тематиці стосунків буде акцент, на тематиці жіночої сторони, на тематиці якоїсь естетичної краси, де є якийсь такий присмак еліти, естетика вищого гатунку для обраних, так скажімо. Може програтися як досягти успіху у стосунках, якісь повернути або старі закони повернути, або до старого повернутись, реанімувати, можливо, щось. Може, якщо з мистецтвом пов'язати, може щось переробляв на новий лад. Так, далі подивимось, чорний місяць у раці. Тут можуть бути якісь таємниці, чорні діри, страхи, акцентуація в тематику місяця. Це родина, батьківщина, мати, діти, якась емоційність, інтуїтивність. Може заглиблюватись ось або в тематику емоцій, наприклад, або в тематику жіночу. Ну і тут покровитель чорного місяця. Місяць сам знаходиться або в тільці, або в близнюках. Або це буде зацикленість на матеріальній стороні жіночості, або на спілкуванні самому з жінками, комунікації з жінками. Якщо це природа, заглиблення, наприклад, у природу, то це зовнішня сторона природи, її краса саме більше про землю, про рух землею. А якщо це близнюки, то це про повітря, про легкість, про польоти. Лінія вузлів. Південний вузол у Близнюках, а північний у Стрільці. Тобто тематика знань, пізнання, розширення знань, передача знань, навчальна, так сказати, пізнавальна навчальна вісь. І тут на південному вузлі Уран. Тобто в мистецтві, в створенні краси він буде рухатись завжди від якихось нових знань, щось десь якусь плітку почув, щось таке, можливо, прочитав, чи йому лист прийшов, чи щось там повітря нашепотіло йому. Ну, щось, і потім в поєднанні з Ураном це після збору цієї інформації або забуття, а потім раптове осяяння, якась ідея. Можливо, це просто гумор, якийсь гумористичний напрямок в цій інформації. Можливо, щось несподіване. Можливо, поїздка. І після реалізація зображення, наприклад, можливо, поїздка за кордон, можливо, щось іноземне, отримання більше знань, розширення себе до такого ступеня, що і може сам навчати. Навчати чому мистецтво, бо покровитель Стрільця Юпітер знаходиться в Терезах. За цією віссю він може і викладати, і малювати. Якщо ми зупиняємось на малюванні, то що він там малював? Якісь стосунки, жіночу красу, якесь естетичне оформлення, наприклад, пов'язане з приміщенням. Це може давати якусь конкуренцію на виставках з іншими художниками, якісь знайомства нові. В Діві немає планет, покровителі Меркурій знаходиться в Водолії, тобто техніка буде залежати від Урану. Уран може додавати якоїсь ексцентричності, змін. Можливо, це просто пов'язано з передачею інформації у дивний спосіб. Інформація через зображення. Можливо, дивним чином використання ліній, букв, текстів. Може давати написання текстів самим художником. Так, давайте подивимося, як виділені ланцюжки. Значить, у нього два виділено ланцюжки. Один під питанням через місяць, бо місяць може вказувати на нього, а може не вказувати. І від цього він або його активує, або це залишається тільки для самої людини. Це більше як зона відпочинку Уран і Меркурій. Тобто людина, можливо, любила на самоті мандрувати, щось вивчати, експериментувати, бути в компанії друзів, ніби В компанії і одинак. Можливо, якась тематика написання, можливо, писав наодинці щось таке цікаве, іронічне, дивне для інших. Так, і другий ланцюжок – це Нептун, Марс та Венера. Марс та Венера, то точно будуть присутні стосунки. Нептун – це якась загадка в стосунках, залежність в стосунках, краса в стосунках, ніжність, фантазія, ілюзія. А якщо глянути, де ці планети знаходяться, Нептун в Овні, Марс в Тільці, Венера в Рибах. Марс залежний від Венери. В картинах буде головна жінка, я так думаю, або буде намагання проявити над нею контроль якийсь. Може бути, до речі, зображення на природі чоловіків і жінок. Ну, до речі, на саму Венеру вказує Плутон, Сатурн та Юпітер. Це вищі за Венеру планети, соціальні та вища Плутон мається на увазі, і вони вказують на Венеру. Тобто вони можуть як в залежності бути від Венери, тобто мій статус, моя якась слава, мої якості контролю, влади і маніпуляції, вони залежні від жінки. А може бути навпаки, що жінка під моїм контролем, її прославляю, і я її контролюю, володію нею. Ну, може бути і так, і так. Проста планета Марс, яка може бути показником агресії, чоловічої активності, ну і самого чоловіка, вказує на Венеру. Тобто Марс повністю або залежний від Венери, або агресує на Венеру. А на Нептун вказує тільки Сонце. Тобто, якщо я малюю, зображаю дане спілкування, то я радію, мені це подобається. Тобто відчуття якоїсь повноцінності, реалізованості, щастя, реалізації его він знайде через Нептун, через творчість. Може, до речі, бути і природа. Просто тоді Марс – це буде мої дії в мистецтві. Я дію через зображення, коли зображаю природу. Венера – це також може бути показником природи, і Нептун. Але тут Нептун і Венера водні, може бути і вода, може бути якісь тварини. Ну, тварини, якщо там будуть якісь тварини, вони можуть бути фантастичні. <laughs> Ну, до речі, за тим, що знак риб акцентований, то це може бути і щось релігійне, тематика релігії, стосунки, якісь постанови релігіозного характеру.
Виділеність за градусами, виділена Венера та місяць. Місяць під питанням, тому про Венеру. Венера – це моя творчість, моя муза, жіноча саме постать, природа, що хочеться створювати, фантазувати, реалізовувати свої фантазії, можливо, через жінку, чи жіночий образ, чи через природу. Як досягти цієї реалізації? Через Марс, через матеріалізацію своїх фантазій, через зображення їх на картинах, наприклад, або використовуючи на постать чоловіка в своїх зображеннях також, або через активну взаємодію. Ну, Марс в природі, якщо це все ж таки природа, то це може бути як прояв якоїсь активності природи. Це не просто якась спокійна сонячна днина, це більше про грозу, шторм, якийсь рух, де є якась активність. Виділеність за стихіями та хрестом. Можна сказати, що тут немає чіткості, бо через те, що невідомо, де місяць стоїть, виділене або повітря, або земля, фіксованість, або мутабельність. До речі, якщо мутабельність, то там і там буде Меркурій. Просто це буде Меркурій або більше повітряний, або земний. Більше про розмови, інформацію, тексти, передачу знань, або про матеріалізацію цих знань, тобто якась прикладна майстерність, навчання чогось, чомусь, структурування цих знань. Якщо мутабельність, то скоріше це повітря. Не знаю, це моє внутрішнє відчуття, що це більше мутабельне повітря. І тоді тут більше про зображення висоти, гір, якоїсь широти простору, польоти. Що він міг зображати, то або природа, або комунікації через насиченість повітрям, можливо, комунікації, матеріалізація своїх фантазій про ці взаємодії жінок та чоловіків, міг якось їх матеріалізувати на своєму полотні. Може бути і простір, але простір активний. В кольорі може бути присутній чорний колір, графіка може бути, кольори можуть бути сині, темно-сині і звичайні природні кольори, не надто яскраві. Проте, якщо місяць вказує на поєднання Урану та Меркурію, це може говорити, що, можливо, будуть якісь дивні комунікації зображатись між людьми, або використовуватись кольори трохи яскравіші, ніж природні, або зміна в техніці якась може відбуватись, або розмиватися чіткість, або додаватися додаткова тематика, зашифрована в картині, або простір розширюватись, або вседозволеність буде з'являтися.
До речі, за градусами я трохи помилилася, тому що найбільше градусів у Юпітера, тобто у людини буде бажання мати статус, відомість, якусь популярність серед людей, бути якимось наставником, духовником, вчителем, або бути прикладом, наприклад, популяризувати свою творчість за кордоном, або мандрувати, або отримати навчання за кордоном. І як він міг це отримати? Через Венеру, через поїздки за кордон, через жінок, саме через творчість, через зображення жіночої тематики, спілкування з жінками, через зображення природи також. Якщо жінок зображав, міг зображати іноземок. Ну, як для нього. Раніше в астрології це називалось не іноземка, а іновірець. Ну, буду завершувати, тому що думка обірвалася, ідей більше немає. <laughs> Дякую вам за увагу, за підтримку. Гарного всім дня, бувайте!